Від якості харчування залежить стан здоров'я, настрій та спроможність використовувати власну енергію. Піклуючись про персонал Запорізької АЕС, який задіяний у роботах на блоці номер 3, керівництво Хмельницької АЕС та управління будівництва Запорізької АЕС організували харчування в обідню перерву безпосередньо на будівельному майданчику. Вагончик з необхідними робочими зонами та підведеними комунікаціями, вода та дезінфектори для рук, просторі намети – це локація, де енергетики можуть пообідати, перепочити та поспілкуватися. Приготуванням доставкою їжі опікуються працівники цеху господарського забезпечення.
Приготування всіх страв відбувається в їдальні номер 9 безпосередньо, яка знаходиться на майданчику. За допомогою транспортного засобу та відповідного посуду інвентаря доставляється сюди безпосередньо на майданчик і нашим персоналом відбувається обслуговування.
Якість харчування працівників на такому підприємстві, як атомна електростанція, має відповідати певним нормам і стандартам, яких тут ретельно дотримуються. Продукти свіжі, калорійні, а за відгуками працівників – смачні.
Працівники задоволені, і їжа смачна, і асортимент хороший. Ми всім задоволені.
Щоденно працівники лікувально-профілактичного відділу розробляють та узгоджують з керівництвом управління Запорізької АЕС меню та наступний день. Це дає змогу враховувати смаки та побажання персоналу.
Є вільний вибір, декілька м'ясних страв, декілька рибних страв. Надаємо два гарніри на вибір, надаємо перше. Тобто людина підходить і вона має можливість вибрати.
Літній варіант організації харчування на будівельному майданчику третього енергоблока триватиме до холодів. З настанням осінньо-зимового періоду його буде облаштовано відповідно до пори року. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».